Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив окупантам. Минає сімсот тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року противник атакував Україну п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста та чотирма ударними Б П Л А. Сили оборони знищили усі шахеди, які Р Ф запустила по Україні.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та дев'яносто один авіаційний удар, здійснив сто сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.